Фанати чекали продовження гри Alan Wake цілих тринадцять років, слідкуючи за великодками на неї в кожній грі Remedy, а розробники в свою чергу не могли наздогнати успіх Макса Пейна і експериментували зі своїми іграми. Робили вони і Quantum Break, про яку я розповідав в окремому відео, де грались із концепцією часових петель, і Control, про яку я теж розповідав в окремому відео, де відірвались на повну із механіками телекінезу, але кожного разу відчувалось, що з цими іграми щось не так. Як на мене, Quantum Break відчувалась надто комерційною, тож не дивно, що права на гру залишилися в Microsoft, а Control, попри красу та якість, відчувалась якоюсь вторинною. Пройшовши Alan Wake два, в мене нарешті відчуття, що Remedy нічого не стримувало в розробці гри, і вони нарешті завершили довгостраждальний трипл ей проект і запустили свій справжній магнум опус, який більше ні трішечки не стоїть в тіні Макса Пейна. Для мене це була найочікуваніша гра року, тож і очікування були відповідними. Так ще й обіцяли українську локалізацію на старті, тож я поринув в цю твінпіксівську атмосферу одразу та надовго і нарешті готовий вам про неї розказати. Але перш ніж ми перейдемо до повноцінного огляду, подивіться на імена моїх найсолодших кренделиків, які підтримують мене копійчиною. Посилання на Монобанку, де я збираю на ігри для оглядів, та інші платформи знайдете в описі відео, якщо хочете мене підтримати. А тепер погнали і пірнаймо в глибини темряви. Нічого неочікуваного для вас. Сиквел є прямим продовженням першої гри про відомого письменника, тут я спробую уникнути серйозних спойлерів, але готуйтесь, що дізнаєтесь про зав'язку і буквально просто відповідь на питання про причетність інших ігор Remedy, не більше. Гра починається тим, що детективи Ф Б Р Сага Андерсон та Алекс Кейсі, ім'я якого за дивним збігом обставин повністю сходиться з іменем головного героя книг Алана Вейка, вирушають у містечко Брайт Фоллс розслідувати справу потенційного серійного вбивці. тринадцять років тому під час подій першої гри тут зникали люди, а зараз троє з них повернулись. В якомусь сенсі, їх всіх знайшли вбитими. Ці злочини нагадують якийсь ритуал, адже всім жертвам вирізали серце. Вони прибувають до озера Колдрон, до місця, де знайшли четверту жертву. Ба більше, це персонаж із першої гри, ім'я якого я вам поки не називатиму. Взагалі не називатиму. І ось тут герої потрапляють до осередку змови якогось містичного культу дерева. Одразу скажу, що атмосфера тут мені чимось нагадує події першого сезону «Справжнього детектива». Сцена злочину, густий ліс, містична тематика, дуже атмосферно. А ще озеро та ліс навколо нього оточені парканом, який поставили Ф Б К. Ну, всі ж знають, що таке Ф Б К.
Приймаються тільки правильні відповіді. Ф Б К – це Федеральне бюро розслідувань із гри Control. Спойлерів щодо них теж не буде, але майте на увазі, що вони відіграють важливу роль в історії. Справа в тім, що після зникнень на озері Колдрон тринадцять років тому Ф Б К оточили місце і зникнення наче припинились. Також вони тут проводили власні <clears throat> розслідування, але, як я вже казав, мовчу про це. Але важливо ось що, серед зниклих людей був також і Алан Вейк. Якщо грали попередню гру, то знаєте, що він застряг у так званому The Dark Place, що в нас переклали як «Пітьма». Тож історія саги Андерсон лише одна половина пов'язана з історією самого Алана Вейка. Він шукає вихід із пітьми, блукаючи локаціями альтернативного Нью-Йорку, пишучи паралельно свою історію, аби впливати на реальність, вибратись із проклятого забуття і повернутись до своєї дружини. Завдяки можливості впливати на реальність він зв'язується з сагою Андерсон, і їхні історії починають переплітатись. На цьому розповідь про сюжет я завершу, аби не псувати вам враження, адже він тут дуже сильний. Історія більша і значно комплексніша, ніж в першій грі. Так, вона все ще досить вибухонебезпечна для ваших мізків, але, що важливо, вона потихеньку розплутує клубок загадок першої гри. Ви зрозумієте, як і чому твори Алана впливають на реальність, хто такий Томас Зейн і що таке в біса клікер. Ну, тут перемикач. Тож, якщо ви чекали історію, яка нарешті вправить вам мізки на місце і викличе ось цей ефект «Ах, ось воно що, тепер я все зрозумів», то Alan Wake два саме така історія. Ігролад за сагу Андерсон в своїй основі схожий на ігролад першої гри про Алана Вейка. Світите на ворогів ліхтариком, аби вони ставали вразливими, а тоді розстрілюєте їх зі свого арсеналу. Але це лише основа, ядро екшен складової ігроладу. Глибше сюжетом, глибшими здаються зміни та нововведення. По-перше, очевидно, що Remedy дуже надихались серією Resident Evil, чию історію я розповідаю на каналі в серії роликів. Тепер Alan Wake два – це справжній жахастик-виживастик. Інвентар обмежений, ресурси теж. Шукати їх доведеться картою, яка тепер побудована за канонами метроїдваній із пов'язаними шляхами та зрізками. Особливо це дуже добре видно на закритих локаціях, таких як оздоровчий центр Вальгала. Ось тут вайби Resident Evil можна ледь не відчути на дотик. Але більшу частину гри ви бігатимете куди більш широкими та розлогими локаціями, такими як ліс поблизу озера Колдрон чи кавовий парк розваг у містечку Уотері.
На початку гри може скластись враження, що це така ж пряма кишка, як було у першій грі, бо вона була дуже лінійною, але не дайте себе обдурити. Локації великі, заплутані, ідіть куди хочете. Можете йти чисто по сюжету, можете поблукати локацією і пошукати додаткові ресурси чи побічні квести, а можете взагалі піти якоюсь бічною дорогою до іншої локації, яка, можливо, відкриється на іншому розділі гри, а може й ні. Для просування сюжетом та відкривання нових діалогів сага проводить розслідування у власній голові, в її власному палаці думок. Тут у вас буде дошка, на яку ви чіпляєте докази та підказки основних та побічних розслідувань, стіл із профілями персонажів і багато іншого. Чимось схоже частково на ігри серії Sherlock Holmes від нашої студії Frogwares, але більш спрощено, напевне, варто сказати так. Ігролад же за Алана, хоч в ядрі теж схожий на ігролад за сагу, світите на ворогів ліхтариком і стріляєте, але знову ж таки, чим глибше, тим більше помітні розбіжності. Так, тут теж обмежений інвентар та заплутані локації, але також в Алана є, <clears throat> ем, скажімо так, чарівна лампа, яка краде світло та переносить його в інші місця, що змінює навколишню реальність. Ви, напевно, про це вже чули, також Алан може переписувати свою історію, таким чином теж змінюючи навколишнє середовище. На цих двох речах побудовані просторові загадки. Якщо поодинці ці дві механіки класні, але досить прості, коли їх починають міксувати, головоломки стають просто феноменальною розвагою. Вмикаєте світло, але все одно не можете пройти, ну, допишіть в сюжет культистів. Все ще не працює? Вимкніть світло ось тут, вімкніть ось там, випишіть із сюжету культистів, але допишіть їхній ритуал. Вуаля! Окремо хочу відмітити, що це та сама робота з швидкими завантаженнями локацій, що й в Ratchet Clank Rift Apart та Lords of the Fallen. Нехай з цими замінами підвантажується менше моделей оточення і текстур, зате вони міксуються і підвантажують одразу кілька їхніх варіантів, якими ви жонглюєте. Я просто певен, що розробники хотіли, щоб хтось це помітив. Тож ось, вони справді постарались зробити з цими швидкими завантаженнями щось оригінальне, і їм справді вдалось. Але це ще не все. Довгою буде частина про ігролад, перепрошую. В порівнянні з першою грою серії різноманіття ворогів стало значно більшим. Одні лише чмобіки без босів переплюнуть всіх ворогів першого Алана Вейка разом із босами. Тепер тут не тільки різні типи людських ворогів, але й тварини, вороги, які клонуються, кіт-пес, ну, Типу, тільки людина-людина, ну ви зрозуміли. Багато всякого лячно прикольного. А боси тут теж досить круті та оригінальні. І якась жирна зомбятина, і вороги в петлі часу, і сраний водний бос на такій же водній локації. Всі ці описи зараз не були навіть зайвими, бо тип цих босів взявся не ні звідки. Зазвичай в них є якась передісторія, яка пояснює, чому у вас зараз саме така локація і саме такий бос. Знову ж таки, без спойлерів, але може хтось десь втопився, може когось втопили, чи ще якась трагедія з водою сталась. І ось, і ось ми тут, в центрі бісового прокляття. Історії ці подаються дуже класно, як на мене. Я хочу також зауважити, що тут дуже гарно збалансовані складності гри. Я зробив невеличке відео, де порівнюю, скільки сил потрібно витратити на одного ворога, не боса, від легкої до важкої складності. Тут чітко видно, що на легкій достатньо одного пострілу, хоч і з потужної зброї. З пістолета це було б до трьох пострілів. Я грав в основному на середній, і там вже є певний челендж. А на високій складності вороги не тільки поглинають більше шкоди, але й змінюють паттерни поведінки в бою. Також є різниця в ресурсах, які ви знаходите. На середній ви часто зустрічатимете пусті сховки, особливо якщо вже нафармили собі набоїв. Гра явно підлаштовується під те, що у вас вже є, аби зберігати ось це відчуття, що вам саме ледь вистачило всього арсеналу на ворогів. На високій же складності ви вже відчуєте дефіцит ресурсів, а на легкому починається дощ із набоїв, батарейок, хілок і так далі. Я про це дізнався, коли потрапив у складне становище, в мене не залишилось батарейок, і я вирішив на п'ять хвилин знизити складність. Із ворогів повипадало все, що мені було треба, навіть більше. Все, що я хотів сказати, якщо боїтесь горорів, не бійтесь. Легка складність зробить ваш ігролад легкою прогулянкою. На середньому у всіх буде збалансований досвід, а на важкому всі отримають свій челендж. Так, змінювати складність можна в будь-який момент і нічого перезавантажувати не треба. І тут є невеличкий трюк. Поки ви йдете сюжетом на середній складності, дійсно ресурсів рівно стільки, скільки потрібно. Але щойно ви вбили боса локації і вирішили подосліджувати все навколо, а я так і робив, цілячись на платину. Вороги починають спавнитись частіше. Тож при бажанні після перемоги над босом, аби не довбати собі мозок, можна легко знизити собі складність і повернути все на місце одразу після дослідження, коли захочете повернутись до сюжету. На ачівки це не вплине, як в деяких іграх, де коли ти просто захотів спробувати змінити складність, і гра вже не зараховує тобі проходження на обраній. В мене таке було. Тож в Alan Wake два кожен знайде рівно той досвід, якого бажає.
Візуальна складова гри дуже вражаюча. Те, як сонячне проміння пробивається крізь густі лісові хащі, це справді красиво. Тут є проблеми із апскейлом роздільної здатності і всяке таке, але про проблеми поговоримо трішки пізніше. Але я вперше за всю історію існування каналу хочу тут поговорити ще й про арт-дірекшн гри, бо я, звісно, розумію, що це не гра року, але бляха, сто відсотків це щонайменше найкраща режисура та музика. І якщо цього не станеться, я вперше не сперечатимусь з прихильниками теорії змов, які вважають, що на Games Awards все куплено. Каст неймовірно крутий, актори шикарно грають, як в лайв-екшені, так і голосом. Анімація облич одна з найкращих, які я бачив у відеоігровій індустрії. Всі сцени з врахуванням зв'язків історії просто на найвищому рівні. Так, я зараз дійду до слона в кімнаті, але ви маєте знати, що тут багато маленьких шикарно поставлених сценок, які додають незабутні враження. Але головне, <clears throat> пам'ятаєте музичну сцену в першому Алані на подіумі Poets of the F... тобто Old Gods of Asgard? А пам'ятаєте місію Labyrinth of Ashes в Control, де ми круто літали під одноіменну пісню? Так ось, в сиквелі Алана Вейка ця штука досягла свого апогею. Серйозно, це просто неймовірно крутий мюзикл, який ви не тільки дивитесь на екрані, але й залучаєтесь до нього. Я не хочу поки надто багато вам показувати чи спойлерити, але це просто неймовірно круто.
And all your stories of crime and chilling thrillers of hard-boiled killers became bestsellers. It was all too much, I had to get away.
І постановка, і гра акторів, і спів, і те, як вони показують вам, куди йти, таким чином залучаючи до процесу. Це, це мистецтво. Alan Wake два – це бісове мистецтво, і заради цього в неї варто пограти. І ще раз, справа не в одній сцені, і не лише в постановці кат-сцен, це в режисурі, в тому, як світло падає на землю крізь дерева, якого освітлення і настрою це задає, в тому, звідки лунає музика, як вона підлаштовується під гравця, справа в деталях. І саме ці речі занурюють вас в гру так глибоко, що від неї важко відірватись. Але так, давайте перейдемо до недоліків. Я грав в Alan Wake два на PlayStation п'ять і в мене не було тих проблем та багів, про які іноді писали ті, хто грають на П К. Зате я помітив одну прикольну деталь, не знаю, чи знайду вам футаж, але якщо ви в закритих приміщеннях походите там по столах чи просто біля якихось предметів, Побачите, як вони самовільно собі літають і живуть своїм життям. Раніше такі проблеми можна було зустріти в іграх, в яких фізика прив'язана до тридцяти еф пі есів при розблокуванні того самого фреймрейту, але я не думаю, що тут та ж історія, швидше Remedy якось начудили з рушієм. Зрештою, це не псує занурення, просто я люблю тицятись в кожен кут і, ну, як я вже казав, націлений на платину, вона вже близенько, чесно, сьогодні може доб'ю. А ще, попри те, що гра просто шикарно виглядає, в деяких моментах таки видно проблеми, пов'язані з шаховим рендерингом і апскейлом роздільної здатності. Особливо на моментах, де багато променів, і це все прораховується системою. Тоді картинка трохи розсипається пікселями, але знову ж таки це якщо ви намагаєтесь залізти в кожну шпаринку, що іноді буває тяжко, бо... Ем, ще одна маленька проблема, все-таки в вузьких приміщеннях видно, що є певні, можна сказати, невидимі стіни, просто так гра побудувала деталізацію предметів, що насправді воно якось так. Але перейдемо до найсумнішого. Слон в кімнаті. Слон в кімнаті, якого неможливо ігнорувати. Українська локалізація, навколо якої розгорівся невеличкий скандал. Давайте я просто скажу, що локалізація паршива, і піду далі по списку. Збиті таймінги субтитрів і зламані шрифти. Це технічні деталі, це не пов'язано з самими локалізаторами, і це наче вже активно правлять. Не знаю, що з цього залишиться, коли я випущу відео. Це було по-перше. По-друге, безліч помилок, русизмів і відвертої халтури. Мені здається, що по-більшому проблема в останньому. Це правда. Якби цю локалізацію робили студенти у вільний час за добре слово, я б сказав, що це нормально. Але як офіційна локалізація, це сором, просто сором. Я, може, прикріплю сюди кілька скріншотів, але багато чого я вже загубив. По-третє, локалізацію робили болотяні нікчеми, тобто росіяни. Частково це так, але тільки частково. Як я розумію, Remedy попросили Epic Games додати українську локалізацію. Епіки звернулись до своєї студії локалізації, яка робила їм інші переклади із цим проханням. Хоча ті ніколи українською локалізацією не займались. Зі зрозумілих причин, але також зрозуміло, чому епіки звернулись до них. Ця студія локалізації, напевне, звернулась до своєї російської працівниці, аби вона набрала аутсорс із України, чим вона й займеться. Ну, зайнялась. Я шукав всіх цих перекладачів.
Серйозно, я всіх знайшов. Схоже, що лише двоє з них професійні локалізатори, які добре знають українську мову, саме українську. Я не буду прикріплювати посилання, але я знайшов, ну, зі зрозумілих причин я не буду давати вам посилання, щоб ви не пішли травити якихось людей. Тим паче, що найближче посилання на соціальну мережу відкриту в одного з них, це, це в найадекватнішого з них. Але я знайшов там двох професійних і адекватних, так. Одну непрофесійну, а далі ви знаєте, одна втікачка з Донецька на Росію, інша росіянка. Підозрюю, що редактурою також вона і займалась. Тобто ніхіра не займалась, бо не знає українську мову навіть на базовому рівні. Саме тому, як мені здається, в грі все виглядає так, наче хто як писав, так в гру і запихнули. Місцями все нормально і зрозуміло, можливо, ці частини робили нормальні локалізатори, а тоді починаються якісь пекельні борошна, де слово world перекладають як слово, і це дуже руйнує контекст. Давайте чесно, цей переклад – це просто сором. Це не спірний переклад, як в ситуації з Ш Б Т, це реально погано. І те, що сюди причетні росіяни, окрема ложка лайна. Але я все ще закликаю вас грати з українською локалізацією. По-перше, якщо ви справді не розумієте англійську, не варто грати російською. Бо українською цілком зрозуміло. По-друге, тому що статистика. Статистика, скільки людей грають українською мовою. Так, це рівень фанатської локалізації. Так, моя, моя справа як частини ком'юніті тепер штурхати перекладачів, аби вони робили свою роботу і виправляли текст. Повірте, для мене ця гра це дещо особливе, і мені дуже боляче, що тут є така проблема з локалізацією. Але принаймні локалізація є. Принаймні ми тепер можемо сратись про те, яка тут локалізація, а не бідкатись, що її немає, як раніше. Тож продовжуємо працювати і давайте до висновків і оцінки.
It's not a loop. It's a spiral.
Alan Wake два – це мистецтво. Це вичерпне визначення цієї гри. Це мистецтво. Один із найкращих візуалів в сучасних іграх, незважаючи на деякі компроміси оптимізації. Це в рази покращений ігролад в порівнянні з першою частиною, який багато бере від інших ігор, таких як Resident Evil чи наша серія Sherlock Holmes, тобто від найкращих представників. Але сиквел Алана Вейка так вдало їх міксує, додаючи якісь свої інновації, що ігролад відчувається свіжим, але знайомим.
Врешті-решт, це одна з найкращих художніх постановок в ігрових моментах, в сінематиках, кат-сценах і навіть live-action сценах. Це все так вдало і майстерно поєднується, що заслуговувало б на Оскара, якби того Оскара не послали на Games Awards, самі знаєте куди. Повторюю, Alan Wake два – це мистецтво. І в ньому чітко видніється авторський почерк як Сема Лейка, так і його команди, в тому числі і з України, при цьому виглядаючи у всьому як справжній трипл ей проєкт, яким я Алана Вейка два і вважаю. Привіт, пане Леонід Степанов, якщо ви це дивитесь, це була неймовірна робота. Я вважаю, що це поки що магнум опус студії, і я ставлю грі Alan Wake два дванадцять балів з дванадцяти можливих. Незважаючи на певні грішки в оптимізації і за погану локалізацію я не зніматиму їй навіть півбала, тому що Remedy все ж вирішили її додати, проявили ініціативу і переконали видавця Epic Games додати нашу мову. Я за це вдячний, я вимагаю виправлень, але це все ще швидше плюс, ніж мінус. І так, пам'ятайте, що це дуже суб'єктивна оцінка, це дуже мій тип ігор, можливо, не ваш. Але я ніколи й не говорив, що мої оцінки об'єктивні, це моє бачення. Я рекомендую просто зараз купити цю гру всім, хто любить горори, і всім, хто не любить. Всім, хто любить стиль Twin Peaks, і всім, хто вважав першу гру надто заплутаною. Заслужені дванадцять балів із дванадцяти можливих, і моя рекомендація пограти в неї всім, бо Alan Wake два – це справжнє мистецтво.
Again, until I figure it out to bring this song to its end.
А ще обов'язково вчитайтеся в текст пісень саундтреку до Алана Вейка, якщо знаєте англійську, не пропускайте кінцівки після розділів, якщо не знаєте, потім знайдіть їх десь в інтернеті і перекладіть автоматично чи в перекладачі, ви офігієте. Дуже додає атмосфери. І плейлист собі дуже доповните, повірте.